Всі продукти підготую для того, щоб перекрутити, подрібнити або на блендері, або на м'ясорубці. Я буду перекручувати на м'ясорубці. Мені подобається, щоб відчувалися шматочки всіх інгредієнтів. В помідорах відрізую плодоніжку, ріжу дрібніше. Болгарського перця видаляю серцевину та викидаю насіння. Також подрібнюю гіркий перець. Гіркого перця відрізую корінчики, вони нам не потрібні, і ріжу дрібніше. Зернятка не буду викидати, вони нам потрібні для гостроти. Далі подрібнюю ретельно вимитий та очищений хрін на шматочки, щоб було зручно відправляти до м'ясорубки. Розрізую. Ось на такі приблизно. Обчищую зубчики часнику. Часник почистила, помила, вставляю до миски решти подрібнених овочів. Всі овочі подрібнила, відправляю до м'ясорубки. Подрібнила, тепер змішую, щоб все все з'єдналося. Перемішала, додаю сіль, додаю цукор та додаю оцет. І ретельно розмішую, щоб з'єдналися всі інгредієнти зі страви. Ух, яка вона гостра! Це відчуває і мій ніс, і мої очі. Я б назвала таку аджику дракон. Тепер аджику відправляю до посуду, в якому буду зберігати її. Можна взяти банки, можна взяти контейнери. Зберігати аджику буду виключно в холодильнику, в закритому посуді. Посуд попередньо простерилізований.